Враховуючи заяви Сполучених Штатів, якщо США усунуться від переговорного процесу щодо російсько-української війни, але продовжують постачати зброю по програмі PURL, цей варіант влаштовує Україну та європейців чи ні? Я вважаю, не влаштовує. Треба боротися за Сполучені Штати Америки, щоб вони продовжили допомагати, продовжили підтримати, продовжили тиск на Росію. І для нас важливі гарантії безпеки. Я сьогодні про це вже говорив. Не хочу знов повторювати ці деталі. Все одно європейці сильні наші а, партнери, але PURL – це можливість купувати у Америки саме ту зброю, якої у європейців, на жаль, немає. І тому ми повинні це продовжувати у будь-якому випадку. Я думаю, Сполучені Штати будуть відкриті для цієї програми. Вони заробляють гроші, це підходить їх сучасній політиці, що вони підтримують Україну не безкоштовно, але підтримують. PURL працює. Ми купуємо П П О, передусім, це важливо. Сьогодні, до речі, хочу подякувати Марку Рютте, що він нагадав всім лідерам, що давайте знаходьте додаткові гроші, бо нам потрібно на рік п'ятнадцять мільярдів програми PURL, він про це сказав. А на цей рік нам ще не вистачає десь вісімсот мільйонів, і, а не вистачало півтора мільярда. Але сьогодні Нідерланди, ми їм вдячні за позитивне рішення щодо програми. Вони виділили сімсот мільйонів. Хочу подякувати Діку Схофу, дякую тобі і дякую Нідерландам за таке рішення. Тому розраховуємо на Сполучені Штати Америки, боремось, шукаємо гроші на PURL, працюємо разом з усіма.